Скандал із таксистом в Житомирі. 19-річна дівчина вистрибнула з авто на ходу і благала про допомогу. Потім вона розповіла, що завершити поїздку у такий спосіб мусила через поведінку водія.
Я розумію, що він прибавив швидкість. Якщо відкрити Google карту, там тудою проїхати, там далі поворот в ліс. Все, там більш нічого немає.
Дівчина запанікувала і вирішила, що треба будь-що залишити машину.
Кажу, що куди ви їдете, ви не туди їдете. Він мені на те відповідає, дивиться мені в це зеркало і відповідає, те, що куди я тебе покатаю, ти мені уж сильно понравилось. І сонечко, і зайчик, і оці пустиві слова, і мене це налякало.
Дівчина поскаржилася у службу, через яку замовляла цю поїздку. Розповіла про цей інцидент в одному з місцевих телеграм-каналів і написала заяву в поліцію. Після того, як скандал набув розголосу, зустрічну заяву подав і водій таксі. Ми теж зв'язалися з водієм. Він назвав себе жертвою наклепу.
Це все придумано, це все придумано, ви розумієте? Я не хочу коментувати цієї інформації. І мені вже, ну я вже просто це зайшло дуже далеко. Я нікого не тут.